Шалена деталізація, що сталося в ревізійній казці за 1795 рік. Ходім, покажу. Село Терешківка, Сумщина, 1795, ревізійна казка. Багато хто з вас знає, що це за документ для зняття податків подушного. І вік вказувався на попередню ревізію, на дану ревізію, і між ними ось тут, куди людина ділась. Бачите, от жив собі Андрій Тимофеєв, син Ольшанський, 50 років, умер в 787 году. Тисячу пропустили. Бачите, тут так, в 789-му тисячу не писали. Це так, як ми зараз не пишемо 2000, а пишемо там 25 рік. От вони теж лінувались писати ту тисячу. Тут він, бачите, відсутній в цій ревізії, бо помер. Значить, тут є Павел, бачите, 17 і 30 років він є. А є ось Ісідор, 11 років він був, а тут його немає. І отут пишуть: «Отдан в погонщики в 1789 году». Десь пішов він якісь погонщики, не знаю, можливо, череду пас, можливо, в поміщика, ну явно не в цьому селі він жив. Бачите, вже тут він відсутній. І що цікаво і дуже незвично, це примітки по жінках. Бо чоловіків обліковували дуже справно, тому що в них була душа. В жінок же ж вважала Російська імперія, що немає душі, тому зазвичай на них там не звертали особо великої уваги. А тут, бачите, є дочері Ульяна 8 років і Тетяна 3 рочки. І отут пише, що видана взаміж того же села. А ця умерла в 1789 году, Тетяна. Тобто ця преспокійно собі заміж вийшла, ця померла. І для жінок це дуже незвична деталізація. А ось, до речі, жінка нашого Андрія, вона, бачите, була станом на попередню ревізію, і 61 рік, така вже досить солідного віку жінка, жива станом на цю ревізію. Я не знаю, наскільки вам цікаво такі деталі, але для генеалога це архіцікаво. По-перше, що це незвично, що є така деталізація. По-друге, ми дізнаємося про рід нашого предка з одного документа дуже багато деталей. Ну і звернули увагу, наскільки класний почерк. От, і це на хвилиночку 1795 рік. Ревізії писались так, ну, досить гарними почерками і досить уважно, з увагою до деталей. Тому це кайфовий документ, і добре, що він зберігся. До речі, в попередніх відео показував там метричні книги, інші документи. Зайдіть, порівняйте почерка, які вони взагалі бувають, і кожен документ – це інший почерк, і з ним доводиться працювати. От я відкриваю документ, і мені треба деякий час налаштуватись на почерк, щоб зрозуміти, що там взагалі написано.